Вітаю, шановні садівники та всі, хто не уявляє свого життя без зелені. Чи замислювалися ви колись, чому ваш сад навесні виглядає не зовсім так, як ви мріяли? Можливо, справа в тих самих помилках, яких ви припускаєтеся восени. Так, саме осінні роботи закладають фундамент майбутнього врожаю та пишного цвітіння. А чи знаєте ви, що деякі з цих помилок можуть буквально вбити ваші рослини, попри всю літню працю? У цьому відео ми не лише розкриємо 7 найпідступніших осінніх промахів, але й покажемо, як перетворити їх на перемоги. Приготуйтеся дізнатися неочевидні секрети, що перетворять ваш сад. А поки що поділіться в коментарях, що, на вашу думку, найважливіше зробити в саду восени. Осінь – це не просто час збору, врожаю та прощання з теплом. Для садівника це критично важливий період, коли закладається основа майбутнього сезону. Уявіть, ваш сад – це сплячий велетень, який готується до довгої зимової сплячки. І як і кожному, хто готується до сну, йому потрібні турбота та правильна підготовка, аби прокинутись сповненим сил та енергії. Багато хто думає, що після збору врожаю можна розслабитися і чекати на весну, але це головна омана. Адже саме зараз рослини накопичують поживні речовини, формують бруньки та готуються до низьких температур. Правильна підготовка до зими – це запорука не лише виживання, а й рясного цвітіння та плодоношення наступного року. Та давайте розберемося, які ж дії принесуть вашому саду не користь, а шкоду. Отже, перша і, мабуть, найпоширеніша помилка – це невчасна або неправильна обрізка. Багато садівників хапаються за секатор, щойно опаде листя, але для багатьох рослин це може стати фатальним. Неправильна обрізка восени ослаблює рослину, робить її вразливою до морозів та хвороб, а ще провокує ріст молодих пагонів, які просто не встигають здерев'яніти до зими. Уявіть, ви обрізаєте гілки занадто сильно або надто пізно, і замість того, щоб готуватися до зими, рослина витрачає всі сили на загоєння ран. Це ніби поранити солдата просто перед битвою. Хіба це допоможе йому вижити? Щоб цього уникнути, важливо знати, які рослини можна обрізати восени, а які краще залишити до весни. Наприклад, плодові дерева вимагають особливого підходу, а деякі декоративні кущі взагалі не терплять осінньої стрижки. А тепер уявіть на екрані анімацію. Секатор з'являється біля рослини і показує правильне та неправильне місце для зрізу.
Переходимо до другої поширеної помилки – нехтування прибиранням опалого листя. Здавалося б, що тут такого? Адже листя – це природне добриво. І так, і ні. Звісно, опале листя може бути джерелом поживних речовин, але водночас воно стає чудовим прихистком для шкідників та збудників хвороб. Просто уявіть, ви залишаєте на газоні купу листя, а під нею всю зиму чудово зимують слимаки, довгоносики та спори грибкових захворювань. Навесні вся ця армія шкідників з радістю накинеться на молоді пагони. До того ж, товстий шар листя на газоні може спричинити його випрівання. Тож, перш ніж віддавати листя на поталу природі, подумайте, чи не зробите ви ведмежу послугу власному саду. Що ж робити? Обов'язково прибирайте листя з газонів та з-під рослин. Надто ж, якщо влітку ви помічали на них ознаки хвороб. Пам'ятайте, чистий сад, здоровий сад. Покажіть на екрані великим планом листок, під яким ховаються дрібні комахи. Помилка номер 3, яку багато хто недооцінює, це недостатній або, навпаки, надмірний осінній полив. Здавалося б, навіщо поливати перед зимою, адже рослини сплять. Але це не зовсім так. Перед настанням холодів рослинам потрібен так званий вологозарядний полив. Він допомагає їм накопичити вологу в тканинах і краще пережити морози, особливо якщо зима буде малосніжною. Уявіть, що ви вирушаєте в довгу подорож без води. Приблизно так само почуватиметься і рослина без осіннього поливу. Проте й перестаратися не варто. Надлишок вологи може призвести до загнивання коріння, особливо на важких глинистих ґрунтах. Адже в перезволоженому ґрунті коренева система задихатиметься, а взимку така земля замерзне, утворивши крижану кірку навколо коріння. Тож, як і в усьому, тут важливий баланс. Оцініть вологість ґрунту і за потреби щедро полийте свої дерева та кущі. На екрані можна показати дві рослини, одну, якій бракує води, та іншу, яка страждає від її надлишку. Четверта помилка, що може залишити вас без урожаю, це ігнорування осіннього підживлення. Багато садівників вважають, що добрива потрібні лише навесні та влітку, коли рослини активно ростуть. Але восени рослинам теж потрібні поживні речовини, просто зовсім інші. У цей період їм особливо потрібні калій та фосфор, які допомагають зміцнити кореневу систему, підвищити морозостійкість та закласти квіткові бруньки на наступний рік. Уявіть, що ви вкладаєте дитину спати, але не даєте їй повечеряти.
Чи зможе вона добре виспатись і прокинутись бадьорою та повною сил? Звісно, ні. Ось так само і рослинам потрібна зимова їжа. А от азотні добрива навпаки краще виключити. Вони стимулюють ріст зеленої маси, яка просто не встигне підготуватися до холодів і вимерзне. Правильне осіннє підживлення – це ваша інвестиція у здоров'я та врожайність саду на наступний рік. На екрані з'являються різні види добрив і вказано, які з них підходять для осені, а які – ні. П'ята помилка, якої часто припускаються садівники-початківці, це занадто раннє укриття рослин. Бажання захистити тендітні рослини від перших приморозків цілком зрозуміле. Однак поспішне укриття може наробити більше шкоди, ніж користі. Під ним рослини можуть випрівати, особливо якщо погода ще досить тепла та волога. Уявіть, що ви одягли зимову куртку, коли на дворі ще приємна осіння погода. Вам стане спекотно і некомфортно. Так само почуваються і рослини. Вони починають задихатися, не отримують достатньо повітря, і це створює ідеальні умови для розвитку грибкових хвороб. Краще дочекатися стійких морозів і лише потім братися за роботу. Обов'язково використовуйте дихаючі матеріали, які добре пропускають повітря. Пам'ятайте, укриття має захищати від вітру та різких перепадів температур, а не створювати ефект парника. Покажіть на екрані, як рослина задихається під надто щільним і раннім укриттям. Шоста помилка, що може коштувати життя вашим деревам і кущам, це нехтування захистом від гризунів. Взимку, коли їжі обмаль, голодні зайці, миші та щури з радістю ласують корою молодих дерев. Уявіть, що ви залишили в лісі солодку цукерку. Вона миттєво привабить усіх лісових мешканців. Так само і з вашими рослинами. Обгризена кора – це не просто косметична вада, це відкрита рана, через яку в рослину потрапляють інфекції. До того ж, це порушує рух соків, що зрештою може призвести до повної загибелі дерева. Щоб захистити стовбури, використовуйте спеціальні сітки, рубероїд або обв'язуйте їх ялиновим гіллям. Не менш важливо прибирати з-під дерев опалі плоди та рештки рослин, усе, що може привабити гризунів. Можна використовувати й отруєні приманки, але розміщуйте їх так, щоб до них не дісталися домашні улюбленці. На екрані ви бачите, як гризуни пошкоджують кору дерева, а ми показуємо дієві способи захисту.
Сьома і, мабуть, одна з найпідступніших помилок – це неправильна підготовка ґрунту до нового сезону. Багато хто просто перекопує грядки і залишає їх так до весни, думаючи, що цього цілком достатньо. Але ж це втрачена можливість. Осінь – ідеальний час для внесення органіки, як от компосту чи перегною, а також для посіву сидератів. Уявіть, що ви хочете збудувати міцний будинок, але не закладаєте фундамент, рано чи пізно він завалиться. Так само і ґрунт, він потребує живлення та відновлення. Осіннє внесення органіки покращує структуру ґрунту, робить його більш родючим та пухким. А сидерати – це зелені добрива, які не лише збагачують ґрунт азотом, а й пригнічують ріст бур'янів. Не залишайте свій ґрунт голодним і беззахисним. Дайте йому все необхідне, і навесні він віддячить вам щедрим урожаєм. Покажіть на екрані схему, як органічні добрива збагачують ґрунт, а сидерати витісняють бур'яни. А тепер давайте поговоримо про полив. Багато садівників вважають, що восени рослинам вода вже не потрібна, бо ті готуються до зими. Але це міф, який може коштувати вашим деревам та кущам життя. Вологозарядний полив – ось що насправді важливо. Тільки уявіть, якщо ґрунт сухий, він промерзає наскрізь, і коріння лишається беззахисним перед морозом. А от вода у ґрунті, замерзаючи, виділяє тепло, і це рятує коріння від загибелі. Це наче тепла ковдра для коренів. Та будьте уважні, поливати потрібно до того, як ґрунт глибоко промерзне, щоб волога встигла увібратися, але й надмірний полив небезпечний. Він може призвести до загнивання коренів. Тож, якщо осінь видалася сухою, не полінуйтеся й щедро полийте свої плодові дерева та кущі. Уявіть, як вода просочується в землю, огортає кожен корінчик і стає для нього надійним щитом проти морозу. Не менш серйозна помилка – недотримання сівозміни. Якщо ви рік у рік висаджуєте одні й ті ж культури на тому самому місці, це виснажує ґрунт і сприяє накопиченню хвороб та шкідників. Уявіть собі, ви постійно їсте одну й ту саму їжу. Рано чи пізно ваш організм виснажиться. Те ж саме відбувається і з ґрунтом. Тому планування посадок на наступний рік ще з осені – це не просто забаганка, а науково обґрунтована необхідність. Різні культури споживають різні поживні речовини та мають різних ворогів.
Чергуючи овочі на грядках, ви даєте ґрунту можливість відпочити, відновитися та запобігти накопиченню патогенів. Це також допомагає боротися з бур'янами, які спеціалізуються на певних культурах. Заведіть городній щоденник і плануйте все заздалегідь, щоб уникнути неприємних сюрпризів. На екрані з'являється схема сівозміни з різними культурами на різних грядках. Десята помилка, про яку часто забувають, це відсутність осінньої санітарної обробки саду, адже після збору врожаю на рослинах та в ґрунті можуть залишатися збудники хвороб і личинки шкідників. Уявіть, ви влаштували застілля, але не прибрали зі столу. Рано чи пізно з'являться мухи і таргани. Те саме відбувається і в саду. Осіння обробка дерев та кущів спеціальними препаратами – це важливий крок у профілактиці захворювань. Це може бути оприскування бордоською рідиною чи іншими фунгіцидами, що знищують спори грибів та бактерій. Також не забудьте про побілку стовбурів плодових дерев. Вона захищає кору не лише від зимових сонячних опіків та морозобійних тріщин, а й від шкідників, що ховаються у щілинах кори. Чистий сад, оброблений з осені, навесні значно менше хворітиме. На екрані кадри оприскування дерева та побілки стовбура. 11-та помилка, яка може призвести до розчарувань навесні, це неправильне зберігання садового інвентарю. Лопати, граблі, секатори. Усе це теж потрібно готувати до зими. Уявіть, що ви залишили своє авто на вулиці під дощем і снігом, а не в гаражі. Що з ним станеться? Іржа, зношення, поломки. Те ж саме чекає і на ваш садовий інвентар. Осіння чистка, заточування та змащування інструментів подовжують термін їхньої служби та економлять ваші гроші. Адже набагато приємніше починати весняні роботи з гострим та чистим інструментом, аніж поратися з іржавим та тупим. Не забудьте також про зберігання. Інвентар має бути в сухому, захищеному від вологи місці. Дрібні інструменти можна скласти в ящики або на стелажі, а великі підвісити на стіну. Кадр: брудний іржавий інвентар, а поруч чистий, змащений та нагострений. 12-та помилка, яка може додати вам зайвих клопотів, це ігнорування підготовки водогону та шлангів. Багато садівників забувають злити воду з усіх шлангів і кранів, що залишаються на дворі. Тільки уявіть, вода замерзає, розширюється і просто розриває труби. Навесні на вас чекатиме неприємний сюрприз у вигляді потопу та потреби в ремонті. Цього дуже легко уникнути. Перед настанням стабільних морозів обов'язково злийте воду з усіх вуличних кранів, шлангів, систем автополиву і насосів. Шланги акуратно скрутіть і приберіть у сухе тепле місце. Якщо у вас є система краплинного поливу, її також необхідно спорожнити та за потреби розібрати. Цей простий крок збереже вам час, гроші та нерви навесні. На екрані видно, як зі шланга зливається вода, а потім його акуратно скручують та прибирають. 13-та помилка, якої припускаються навіть досвідчені садівники, це залишати грядки неприбраними з усіма рослинними рештками. Здавалося б, нехай собі гниють і перетворюються на добриво. Але, як ми вже казали, це ідеальний прихисток для шкідників та хвороб. Уявіть, грядки після помідорів, перцю чи капусти залишаються вкритими бадиллям. У цьому бадиллі чудово зимують спори фітофтори, борошнистої роси, личинки капустяної білянки та інших шкідників. Навесні вони з радістю візьмуться за нові насадження, тому вкрай важливо ретельно прибрати всі рослинні рештки з грядок. Якщо рослини були хворі, їх краще спалити або винести за межі ділянки, щоб не поширювати інфекцію. Здорові ж рештки можна відправити до компостної купи, але тільки якщо ви впевнені, що вони не заражені. Чисті грядки – це запорука здорового майбутнього врожаю. Покажіть на екрані грядку із зогнилим бадиллям та грядку ретельно очищену. 14-та помилка, що може зіпсувати весняне цвітіння, це неправильне або невчасне укриття цибулинних рослин. Тюльпани, нарциси, гіацинти – ці красені потребують захисту, але не завжди. Уявіть, ви вкриваєте цибулини зарано, коли земля ще тепла. Вони починають проростати, а потім їх наздоганяє мороз, або, навпаки, ви не вкриваєте їх узагалі, і вони просто вимерзають. Золота середина – дочекатися перших стабільних приморозків, коли земля злегка промерзне, і лише тоді братися за укриття. Для цього можна використати опале листя, ялинове гілля, солому або спеціальні укривні матеріали. Мета – створити повітряну подушку, яка захистить цибулини від різких перепадів температур та вимерзання. І ще один важливий момент – укриття не повинно бути надто щільним, інакше цибулини можуть випріти. Покажіть, як цибулини вкривають шаром листя або ялинового гілля.
15-та помилка, яка може призвести до розчарування, це нехтування мульчуванням. Багато хто думає, що мульчата – це просто прикраса для клумб, але насправді це надзвичайно дієвий засіб для захисту рослин та поліпшення ґрунту. Лише уявіть, гола земля швидко втрачає вологу, перегрівається влітку та промерзає взимку. Мульча ж – це ніби ковдра для ґрунту. Вона зберігає вологу, регулює температуру, пригнічує ріст бур'янів і поступово, розкладаючись, збагачує ґрунт органікою. Особливо важливим мульчування є восени. Шар мульчі захищає коріння рослин від вимерзання, що критично для молодих саджанців та теплолюбних культур. Для мульчування використовуйте тирсу, кору, солому, опале листя чи компост. Але є важливе правило: не викладайте мульчу впритул до стовбурів дерев та кущів, щоб уникнути випрівання і загнивання. 16-та помилка, що може спричинити проблеми навесні, це нехтування осінньою побілкою дерев. Багато хто думає, що це робиться лише для краси, але насправді побілка має дуже важливе практичне значення. Уявіть, узимку сонце, відбиваючись від снігу, сильно нагріває темні стовбури дерев, особливо з південного боку, а вночі температура різко падає. Такі перепади температури спричиняють морозобоїни, це тріщини на корі, крізь які у дерево потрапляють шкідники та хвороби. Побілка ж, завдяки своєму світлому кольору, відбиває сонячні промені і запобігає перегріву стовбурів. До того ж, вапно у складі побілки має дезінфікуючі властивості та відлякує шкідників. Найкраще проводити побілку за сухої осінньої погоди, щоб вона встигла висохнути до початку дощів. Покажіть на екрані, як сонце нагріває темний стовбур і як побілка відбиває промені. 17-та помилка, що може зашкодити вашим квітникам, це неправильна підготовка багаторічників до зими. Багато садівників просто залишають їх як є, сподіваючись, що рослини якось перезимують самі. Але це не завжди так. Уявіть, деякі багаторічники, наприклад, іриси, хости чи лілійники, потрібно обрізати після цвітіння. Це допомагає запобігти поширенню хвороб та покращує зимівлю рослин. А ось інші, як от троянди чи клематиси, потребують значно ретельнішого укриття. Осінній догляд за багаторічниками – це видалення пагонів, що відцвіли, сухого листя та уражених хворобами частин рослини.
Потім, залежно від виду, їх мульчують або вкривають спеціальними матеріалами. Важливо пам'ятати, що укриття має бути дихаючим, аби запобігти випріванню. Саме правильна підготовка гарантує, що наступного року ваші багаторічники будуть пишно цвісти. На екрані ви бачите різні багаторічні квіти, а також приклади того, які частини треба обрізати та як правильно їх вкривати. 18-та поширена помилка, що призводить до загибелі рослин, це нехтування дренажем. Дощової осені та під час весняної відлиги чимало ділянок потерпають від надлишку вологи. Уявіть, ваші рослини опиняються в справжньому болоті, їхнє коріння задихається, гниє і зрештою вимерзає. Особливо це стосується рослин, що не переносять застою води – троянд, клематисів чи деяких плодових дерев. Якщо на вашій ділянці поганий дренаж, осінь – ідеальний час, щоб це виправити. Можна прокопати дренажні канави, встановити спеціальні труби або просто додати в ґрунт більше піску та органіки, щоб покращити його структуру. Також можна облаштувати високі грядки чи насипати пагорби для рослин, які особливо чутливі до надлишку вологи. Хороший дренаж – це запорука здорової кореневої системи та успішної зимівлі ваших рослин. Покажіть на екрані, як вода застоюється в ґрунті і як дренажна система її ефективно відводить. 19-та помилка, що може коштувати вам урожаю, це ігнорування осіннього догляду за ягідними кущами. Малина, смородина, агрус. Усі вони потребують особливої підготовки до зими. Уявіть, ви просто залишаєте кущі як є, а навесні бачите, що їх поламав сніг, вразили хвороби або виснажили шкідники. Цього легко уникнути. Осінній догляд за ягідними кущами включає санітарну обрізку, видалення старих, хворих та пошкоджених пагонів. Це поліпшує циркуляцію повітря, запобігає поширенню хвороб та стимулює ріст нових плодоносних пагонів. Також важливо підживити кущі калійно-фосфорними добривами і за потреби провести вологозарядний полив. Укривати ягідні кущі зазвичай не потрібно, але можна пригнути гілки малини до землі, щоб їх краще вкрив сніг. Покажіть, як обрізати старі пагони малини та як пригинати гілки до землі. Меката. І нарешті, 20-та і, мабуть, найбільша помилка – відкладати всі справи на потім або на весну.
Багато садівників думають: ой, та що там робити восени, все одно вже холодно. І це найнебезпечніша омана. Уявіть, ви могли б вирішити безліч проблем зараз, заощадити час і сили навесні, але натомість залишаєте все на потім. Осінь – це час підготовки, час закласти міцний фундамент, це можливість позбутися шкідників, удобрити ґрунт, обрізати рослини та вкрити найніжніші з них. Якщо ви зробите все це восени, навесні ваш сад прокинеться здоровим, сильним і готовим до плодоношення, а вам залишиться лише насолоджуватися його красою та щедрістю. Не втрачайте цю можливість. Плануйте свої осінні роботи, дотримуйтесь наших порад, і ваш сад віддячить вам сторицею. Покажіть на екрані, як сад перетворюється з недоглянутого на красивий і квітучий. Отже, ми з вами розглянули 7 підступних осінніх помилок, які можуть чатувати на кожного садівника. Від неправильної обрізки до нехтування мульчуванням та захистом від гризунів, кожна з них може завдати серйозної шкоди вашому саду. Але тепер ви знаєте, як їх уникнути і перетворити осінню підготовку на запоруку майбутнього успіху. Пам'ятайте, осінь – це не кінець, а початок нового циклу, час інвестицій у здоров'я та врожайність вашого саду. Своєчасний та правильний догляд за рослинами, ґрунтом та інвентарем допоможе вам уникнути багатьох проблем і насолоджуватися рясним урожаєм та пишним цвітінням наступного року. Ваш сад – це живий організм, і він чекає на вашу турботу. Дякуємо, що провели цей час із нами. Сподіваємося, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є власні перевірені осінні хитрощі або ви хочете поділитися досвідом, обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. Які осінні роботи в саду ви вважаєте найважливішими? Нам дуже цікава ваша думка. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей на вашому каналі про сад та город.